Форум, серце Риму, завжди гудів, наче величезний вулик. Крики торговців змішувалися з дзвоном металу, тупотом копит і гомоном натовпу. Хтось торгував вином, хтось пропонував свіже оливкове масло, десь на сходах сенату сперечалися оратори. І раптом, наче хтось накрив місто важкою тканиною. Спершу люди не зрозуміли: один кашель у кутку, ще один біля лавки з рибою. Здавалося, це дрібниця, дрібний шум у щоденному гаморі. Але за кілька днів тиша почала рости, розповзатися вулицями, заповнювати простір. Вулиці спорожніли швидше, ніж могли зникнути каравани купців. Там, де ще вчора юрмилися покупці, тепер лишалося лише кілька постатей, які поспіхом ховалися в тінь. Повітря стало густим і важким, ніби наповнене невидимим димом. Люди вдихали його з острахом, оглядалися, чи не кашляне хто поруч. Тіло починало тремтіти не лише від спеки середземноморського літа, а від внутрішнього знання. Тут, у повітрі, причаїлася небезпека. Запахи, що колись були смачною візитівкою міста, хліб, смола, вино, медові коржики, тепер губилися під іншим, різким солодкуватим смородом хвороби і тління. Вранці, коли відкривали лавки, продавці розкладали товар із тремтячими руками, але покупців не було. Лише рідкісні кроки луною відбивалися від кам'яних плит. На сходах храму сиділи жерці, у вітрах їхні білі шати здавалися покритими попелом. Вони кидали у вогонь пахучі трави, але дим не приносив полегшення. Хтось плакав, схилившись над тілом, хтось тягнув у темний провулок мішок із тим, що ще вчора було його сусідом. Відчай прорізав місто, як ніж. Люди молилися вголос, зверталися до богів, вимовляли сотні імен, та відповіддю була лише луна. І тоді Рим завмер. Не тому, що життя зупинилося, а тому, що кожен подих міг стати останнім. Стояла гнітюча тиша, у якій чути було лише кашель, скрип дверей, коли їх поспіхом зачиняли, і віддалене виття собак, що нишпорили серед покинутих подвір'їв. Місто, яке звикло до тріумфів, до веселих свят, до криків на аренах, раптом відчуло: його найбільший ворог не зовнішня армія, а невидимий морок, що живе всередині його власного дихання. Імператорський палац на Палатині, зазвичай осередок сили і величі, став місцем тривоги. Коли місто задихалося від хвороби, люди ще сподівалися, що над ними є хтось, хто здатен втримати порядок, хтось, чия присутність одна вже могла зупинити катастрофу. Але навіть тіні мармурових колон не захистили того, кого величали батьком імперії. Марк Аврелій, філософ на троні, той, хто вчив людей дивитися на страждання з холодною мудрістю, сам почав танути, наче воскова свічка в полум'ї. Рим був ошелешений: якщо навіть той, хто звик осягати сенс життя в найважчих думках, не може протистояти хворобі, що ж лишається простим ремісникам, жінкам на базарі, дітям, які ще вчора гралися на вулицях?
Новина про його недугу розлетілася швидше, ніж кінні кур'єри. Люди передавали її пошепки в темних провулках, повторювали на площах, додавали нові і нові подробиці. Дехто вірив, що богиня Фортуна остаточно відвернулася від Риму, інші казали, що це знак караючої руки Аполлона, ображеного на імперію. Тим часом у місті розгорталася сцена, схожа на велетенську виставу, де актори не знали тексту. Багаті сенатори вже не чекали наказів. Їхні колісниці одна за одною вирушали за міські стіни. Шум коліс віддалявся, здіймаючи хмари пилу, і залишав після себе відчуття зради. Ті, хто мав керувати державою, тікали першими. Їхні віли за містом перетворювалися на прихистки, куди не долинав запах трупів і кашель хворих. Там, серед виноградників і садів, вони знаходили оманливий спокій, поки місто повільно згасало, але більшість, прості люди, залишалися: теслярі, торговці, рабині, вдови, жебраки. Їм не було куди йти, і вони бачили, як цілі вулиці перетворюються на тіні самих себе. Лавки з замкненими дверима, будинки з чорними тканинами на вході, собаки, що нишпорили біля тіл, залишених без поховання. Похоронні процесії ставали нескінченними, і навіть ті, хто мав силу носити мертвих на кладовище, починали падати дорогою. Місто дихало страхом і смертю. Кожен день був схожий на попередній: ранковий дзвін храмових дзвонів, крики жерців, що закликали жертвувати ще більше, ще частіше, а поруч тихий шепіт людей, які благали про диво. Та чуда не було. Лише кістлява рука, що щодня стукала у двері все нових і нових осель. І серед цієї безнадії помер імператор. Його тіло, за звичаєм, спалили на похоронному вогнищі, і дим піднявся в небо разом із тисячами інших димів, які вже тижнями підіймалися з різних кінців міста. Для когось це був кінець надії, для когось підтвердження найстрашнішого, що від хвороби не врятує ні влада, ні знання, ні багатство. Всі виявилися рівними перед невидимим ворогом. Від того дня Рим став схожий на пораненого звіра, який б'ється, але не може зупинити кровотечу. І містяни зрозуміли: якщо навіть золотий трон спорожнів, то їхнє виживання тепер залежить лише від випадку, від везіння чи примхи богів. Імперія стояла, але вже тріщала, і кожна нова тріщина звучала як передвісник ще темніших часів. Не встигли римляни оговтатися від першого удару, як нова хвиля накотилася, ще більш страшна і несподівана. Тепер уже не здавалося, що це тимчасове лихо, яке мине, варто лише принести богам кілька жертв. Ні, тепер люди бачили, як тіло саме відмовлялося слухатися. Очевидці писали, що хворі починали кашляти кров'ю, тремтіли від гарячки, сліпли, а іноді їхні руки чи ноги ніби відмирали на очах. Людина ще дихала, ще кричала, але її обличчя вже було схоже на маску з театру трагедії.
Вулицями ширилися історії, які скидалися на кошмарні сни. Казали, що вночі можна почути, як хворі стогнуть і дряпають стіни власних домівок, не маючи сил відчинити двері. Жителі не насмілювалися підходити до таких будинків. Двері закривали дошками і залишали всередині тих, хто ще був живий, але приречений. Рим поступово перетворювався на місто-привид, де життя і смерть жили поруч, розділені лише тонкою стіною. Легіони, гордість імперії, падали так само швидко. Цілі загони зникали за кілька тижнів. Коли воїни вирушали на черговий похід, уже ніхто не знав, чи вони повернуться не з перемогою, а з новим зараженням. Солдати, які мали бути опорою держави, самі ставали першими жертвами. І разом із ними починали тріщати кордони імперії. Хто мав би боронити її від ворогів, лежав безсилий у наметах, а вороги лише чекали слушного моменту. Багаті втікали далі не лише у вілли, а й у далекі провінції, за море, туди, де ще не чули про мор. І кожна від'їжджаюча колісниця лишала по собі відчуття порожнечі, мов би місто роздягали до кісток. Залишалися ті, хто не мав ані грошей, ані сил. Вони жили серед руїн свого повсякденного життя: крамниць без товару, майстерень без майстрів, площ без гомону. І тоді надію шукали там, де її завжди шукали римляни, у богів. Храми заповнилися натовпами, люди приносили в жертву кіз, биків, свиней. Дим від вогнищ застилав небо, а запах спаленого м'яса змішувався зі смородом вулиць. Уявіть, на форумі, де ще недавно вирішували долю імперії, тепер сотні людей у молитвах здіймають руки до неба, а навколо лежать жертвовані тварини, мовби це плата за порятунок. Жерці в урочистих шатах вигукують імена богів, закликаючи Аполлона, Фебру, Ескулапа. Але натовп бачить, хвороба не зупиняється. Щоночі в місті чути процесії. Люди йдуть із запаленими смолоскипами, несучи перед собою статуї богів, окроплюють вулиці вином, палять трави, окурюють повітря. Вони сподіваються задобрити невидимі сили. Але наступного ранку на сходах храму знаходять нові тіла. І тоді в серцях росте не віра, а відчай. Серед цього відчаю починає руйнуватися сама тканина імперії. Сенатори сперечаються вже не про закони, а про те, як урятувати власні сім'ї. Провінції лишаються без допомоги, адже з Риму не надходять ані люди, ані гроші. На кордонах підіймаються вороги, бо знають: колись непереможна сила зараз ослабла, як ніколи. І всі відчувають, що це вже не просто хвороба, а щось більше, тріщина в самому тілі Риму. Тиша, що колись опустилася на місто під час першої чуми, тепер змінилася іншим звуком – криками. Криками хворих, криками тих, хто втратив усе, і криками натовпів, що благали богів про милість.
Але небо мовчало, і це мовчання було страшніше за будь-яку відповідь. Коли хвороба не відступала, люди почали хапатися за будь-яку можливість урятуватися. Лікарі, які ще вчора виглядали впевнено серед сувоїв і склянок із мазями, тепер самі розуміли: їхні знання безсилі. Та це не зупиняло нікого. У кожному кварталі виростали рецепти. Хтось радив натирати тіло часником, інший приносив мед і втирав його в рани, а хтось підсипав у вино подрібнені трави, переконуючи, що це зілля від усіх зол. Люди ковтали все, що могли дістати, і молилися, аби хоч щось допомогло. Особливе місце займав опій. З макових голівок варили густі відвари, які обіцяли забути біль і сон у гарячкових ночах. Хворі засинали і часто більше не прокидалися. Ті, хто виживав, розповідали, що бачили у мареннях богів і тіні мертвих, які кликали їх за собою. Але навіть страх смерті не спиняв. Краще зануритися у солодку темряву, ніж слухати власні легені, які рвалися назовні кашлем. Та найбільша надія покладалася на дивовижну рослину – силфій. Вона була легендою ще за життя. Її корінь лікував живіт, її сік знімав гарячку, її порошок допомагав від кашлю. Жінки використовували її і для того, щоб уникати небажаних дітей, тому вважали даром богів. Але силфій рос лише в одному куточку землі, і жадібність римлян виснажила його. Колись стебла приносили в дар імператорам, тепер же їх шукали, мов святу реліквію. Кажуть, останній корінь подарували самому Нерону, і після того світ утратив найдивовижніший дар природи, і місто залишилося без останнього щита. Ще одна велика надія – терми. Римляни вважали, що вода очищує не лише тіло, а й душу. Щодня сотні людей ішли в лазні, де пар і кип'яток мали змити хворобу. Вони втирали в шкіру олію, яку потім зіскрібали металевими скрепками, обливали себе холодною водою і переконували себе, що стали чистішими, ніж учора. Але замість лікування це стало осередком зарази. У тому самому басейні купалися десятки тіл, на тих самих лавках сиділи здорові і хворі, і вірус ширився ще швидше. Те, що мало бути порятунком, оберталося новою пасткою. А для тих, хто не мав ні ліків, ні грошей, лишався єдиний засіб – амулети і забобони. На шнурках носили зуби тварин, на зап'ястках – камені з вирізаними символами. Хтось клав під подушку пташине перо, хтось вішав у дверях глиняну маску, вірячи, що це зупинить хворобу. Вулиці заповнилися людьми, які обвішували себе дрібними талісманами, наче бронею проти невидимого ворога. І все ж виживали не ті, хто мав найкоштовніші амулети чи найкраще зілля, а ті, кому просто пощастило. Одна сім'я могла згаснути за кілька днів, а сусідня хата залишалася неушкодженою. Це непередбачуване милосердя долі тільки посилювало відчай. Люди шукали сенс, а знаходили лише порожнечу. Усе місто перетворилося на лабораторію страху й надії.
Кожен день приносив нові ліки, нові ритуали, нові молитви. Але жоден із них не зупиняв смерть. Рим вчився виживати наосліп, блукаючи темрявою, де кожен крок міг стати останнім. І саме ця темрява поволі поглинала його велич, залишаючи від колишньої могутності лише крихкі уламки звичок, що не могли врятувати нікого. Коли хвиля лиха нарешті почала відступати, Рим залишився схожим на тіло після важкої рани. Усе навколо нагадувало про пережите: спустілі вулиці, які колись дзвеніли від кроків легіонерів і торгівлі, занедбані храми, у яких тижнями палали вогнища жертвоприношень, могильні поля за містом, що розрослися настільки, що здавалися новими кварталами. У повітрі ще довго стояв запах попелу, бо